Доброго дня! Тема моєї доповіді – роль штучного інтелекту на уроках історії. Підготував викладач історії МВПУ АТБ Панчишин Валерій Євгенійович. Історія – це не просто сукупність дат і подій, це ключ до розуміння сучасного світу, його закономірностей та тенденцій. В умовах стрімкого розвитку технологій, зокрема штучного інтелекту, перед освітою постає завдання інтегрувати ці досягнення в навчальний процес. Застосування штучного інтелекту на уроках історії відкриває нові можливості для учнів та викладачів, сприяючи глибшому та інтерактивному вивченню минулого. Штучний інтелект – це галузь комп'ютерних наук, яка фокусується на розробці машин і систем, здатних виконувати завдання, що зазвичай вимагають людського інтелекту, такі як навчання, розв'язання проблем і прийняття рішень. Ця технологія використовує різні підходи, включаючи нейромережі, машинне навчання, обробку природної мови, робототехніку тощо. Нейромережі є одним з ключових понять у штучному інтелекті. Це системи, які моделюють спосіб роботи людського мозку. Вони складаються з великої кількості з'єднаних вузлів, які виконують обчислення. Ці з'єднання між вузлами називаються штучними нейронами, які дозволяють нейромережі виконувати завдання, розпізнавання образів, передбачення, оптимізація та багато іншого. Використання штучного інтелекту в освіті може значно полегшити процес навчання та розвитку учнів, сприяючи їхньому успіху та підготовці до викликів сучасного світу. Він є корисним на уроках історії з кількох причин. 1. Аналіз та обробка інформації. Історичні дані можуть бути величезними та складними для обробки. Штучний інтелект може допомогти швидше аналізувати та узагальнювати велику кількість інформації, надаючи учням отримати більш повне уявлення про історичні події та тенденції. 2. Персоналізація навчання. Штучний інтелект може допомагати викладачам індивідуалізувати навчання для учнів. Він може адаптувати матеріали залежно від потреб та рівня розвитку кожного учня, надаючи додаткові матеріали або завдання відповідно до їхніх здібностей. 3. Віртуальні екскурсії та реалістичне моделювання. Історія може бути навчальною та цікавою завдяки використанню віртуальних екскурсій, допомагаючи учням краще уявити собі історичні події та місця. Штучний інтелект може створювати реалістичні віртуальні моделі минулих об'єктів, місць або подій.
4. Створення інтерактивних навчальних матеріалів. Штучний інтелект може генерувати інтерактивні вправи, вікторини, ігри та симуляції, які роблять навчання більш захопливим та ефективним. Наприклад, учні можуть брати участь у віртуальних історичних реконструкціях, спілкуватися з віртуальними історичними персонажами або розгадувати історичні загадки. 5. Автоматизований аналіз текстів. Штучний інтелект може допомогти учням розуміти складні тексти та документи історії швидше шляхом виділення ключових моментів, перекладу складних мовних конструкцій та надання додаткових пояснень. 6. Розвиток критичного мислення. Штучний інтелект може стимулювати розвиток критичного мислення учнів, пропонуючи їм аналізувати історичні джерела, порівнювати різні точки зору та формулювати власні висновки. Наприклад, штучний інтелект може запропонувати учням проаналізувати суперечливі історичні свідчення та дійти власного висновку щодо певної події. 7. Прогнозування та аналіз трендів. Можливість аналізувати історичні дані для виявлення тенденцій та прогнозування можливого розвитку подій в майбутньому. Це може допомогти учням зрозуміти, як минуле впливає на сучасність та майбутнє. Загалом використання штучного інтелекту на уроках історії може зробити процес навчання більш цікавим, доступним та ефективним, розширюючи можливості для учнів у засвоєнні історичних матеріалів. Виклики та перспективи. Незважаючи на значний потенціал, використання штучного інтелекту в освіті також пов'язане з певними викликами, такими як 1. Необхідність якісного навчального контенту. Для ефективного використання штучного інтелекту необхідно мати доступ до якісних та достовірних історичних даних. 2. Підготовка вчителів. Вчителі повинні бути готові до використання нових технологій та вміти інтегрувати їх в навчальний процес. 3. Етичні питання. Важливо враховувати етичні аспекти використання штучного інтелекту в освіті, такі як конфіденційність даних та можливість упередженості алгоритмів. Сучасні технології, такі як нейромережі та штучний інтелект, мають значущий вплив на сферу освіти. Завдяки їм навчання стає більш індивідуалізованим. Важливо усвідомити, що штучний інтелект – це інструмент повсякденного користування, що увійшов у наше життя і життя наших учнів. Він приносить і можливості, і загрози. А зараз я хочу розглянути з вами деякі елементи штучного інтелекту. Зокрема, один із них – це ChatGPT, який активно можна використовувати на уроках історії.
Отже, його особливості. Перше. Допомога з інформацією. Використовуйте ChatGPT, щоб отримати додаткову інформацію з різних періодів історії, дати, події, ключові постаті тощо. Ви можете запитувати важливі деталі, які можуть бути корисними для уроків. 2. Створення історичних діалогів. ChatGPT може бути використаний для створення історичних діалогів, відтворення ролей видатних осіб або ситуацій з минулого, що може зробити історію більш доступною та цікавою для учнів. 3. Генерація запитань для тестів та вправ. Можливість створити запитання для тестів, вправи для учнів або навіть завдання для домашньої роботи, щоб перевірити їхнє розуміння історичних подій. 4. Створення інтерактивних уроків. Використовуйте ChatGPT, щоб створити інтерактивні уроки, де учні можуть задавати питання щодо конкретних подій або осіб у історії і отримувати миттєві відповіді. П'яте. Підтримка учнів з індивідуальними запитаннями. Якщо учні мають індивідуальні запитання щодо історичних аспектів, ви можете використовувати ChatGPT для пошуку відповідей разом з класом або навіть індивідуально. Шосте. Навчання критичного мислення. Розглядаючи відповіді від ChatGPT, ви можете стимулювати обговорення про те, наскільки достовірні вони, та навчити учнів критично мислити про джерела інформації. 7. Створення історичних оповідань. Використовується ChatGPT для створення історичних оповідань або розповідей, що допоможе учням краще зрозуміти той чи інший період історії через художнє відтворення. 8. Підтримка вивчення мови. Використовуйте ChatGPT для перекладу історичних текстів на інші мови, які можуть бути корисні для учнів, які вивчають історію на різних мовах. Використання ChatGPT збагачує процес навчання історії, роблячи його більш цікавим, доступним та інтерактивним для учнів. Ще один елемент, який я хочу розглянути, це Histography.io. Histography.io – це інтерактивна хронологія історичних подій, яка охоплює події від Великого вибуху до сучасності. Вебсайт дозволяє користувачам досліджувати історію через часову лінію, на якій події представлені у вигляді точок, що ведуть до статей з Вікіпедії. Його особливості. Перше. Інтерактивна шкала часу. Ви можете переміщатися між різними історичними періодами та збільшувати, зменшувати масштаб для детального перегляду подій. 2. Категоризація подій. Події поділені за категоріями, такими як війни, мистецтво, наука, технології та багато іншого. 3.
Інтеграція з Вікіпедією. Користувач може переходити на відповідні сторінки Вікіпедії для глибшого ознайомлення з подією. 4. Освітній потенціал. Платформа чудово підходить для студентів, викладачів та всіх, хто цікавиться історією. Цей ресурс є чудовим інструментом для інтерактивного навчання історії, особливо якщо вам подобається вивчати події у візуальному форматі. Ще один елемент, який я хочу розглянути, це Perplexity AI. Це потужна модель штучного інтелекту, яка дозволяє здійснювати пошук інформації в інтернеті для забезпечення точніших і актуальних відповідей на запити користувачів. Ось деякі з її основних особливостей. Перше. Актуальність даних. Perplexity AI може працювати з інформацією в реальному часі, що дозволяє давати відповіді, які включають найновіші дані. 2. Інтерфейс користувача. Проста в використанні платформа, яка надає можливість взаємодіяти зі штучним інтелектом для отримання відповідей на запити або пошуку конкретних ресурсів. Третє. Застосування в пошуку. Модель може забезпечити глибоке розуміння запитів користувачів і надавати точні та релевантні результати, що базуються на актуальній інформації в мережі. Четверте. Гнучкість і інтеграція. Perplexity AI здатна інтегруватися з іншими технологіями та використовувати потужні алгоритми для обробки великих обсягів даних. Це одне з таких передових рішень для пошуку та обробки інформації, яке стає все популярнішим серед різних користувачів і бізнесів, які потребують швидкої та точної обробки даних з інтернет-ресурсів. Отже, штучний інтелект має значний потенціал для трансформації навчання історії, роблячи його більш інтерактивним, персоналізованим та ефективним. Використання штучного інтелекту на уроках історії дозволяє учням глибше зрозуміти минуле, розвинути критичне мислення та підготуватися до викликів сучасного світу. Важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це інструмент, який повинен використовуватися з розумом та відповідальністю з метою покращення якості освіти та розвитку особистості учня. Дякую за увагу.